Слава Ісусу Христу, дорога церква! Хочу розпочати з питання. Як ви навчалися в школі? Хорошо. А як ви поводилися в школі? А як зараз ви поводитесь вдома чи на роботі? Чому я це питаю? Наша поведінка дуже важлива, тому що ми християни. Ісус навчав людей, кажучи, це записано від Матвія, п'ятий розділ з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірш, два вірша. І не запалюють світильника, аби поставити під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Чи чули ви вислів, який описує християн? Ви світло для світу. Це досить популярний вислів, особливо зараз, в час війни. І я часто чую, як його в час війни, в такий тяжкий час для України, постійно повторюють, тому що треба світити в цій темряві. Ісус каже про це. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Давайте трішки розкажу про себе. Я людина, яка дуже не любить школу. Але, як і всіх, мене туди заставляють ходити вже як десять років. І мою поведінку, як християнина, бачать усі навколо. Просто в школі знають, що я віруюча людина, глибоко віруюча людина, християнин, і вчителі, однокласники, всі люди, які ходять до школи, вони це бачать. І особливо бачать моє небажання ходити до школи. У мене через це були конфлікти і суперечки, такі, скажімо, дебати з вчителями через те, що я не люблю школу, і сперечався з ними, чи школа треба, чи школа м- хороша система, чи треба якось змінювати і так далі. Але таке питання. Чи показую я світло оце? Чи показую, який приклад я показую іншим? Який приклад я показую вчителям? Який приклад я показую всім навколо, ті, хто мене бачить? Можливо, я показую приклад доброго, вірного християнина, яким своїм світлом освітлює шлях іншим? Ні. Я показую приклад, більше показував приклад впертого християнина, який любить битися словами і а, принижувати суперника своїми аргументами.
І насправді я хочу покаятися в цьому, тому що я е, людина, яка буквально в минулому році це робив. Ну так, я, я люблю багато дебатувати, і це е, навіть приносило, бувало, мені задоволення, але який приклад я показував? Я каюсь в цьому, тому що все-таки я християнин і маю світити світлом іншим. І у нас у всіх є такі місця. Для когось це робота, для когось це дім, для когось це е, теж навчальний заклад, школа чи, можливо, університет. У нас є, де, у нас є такі місця, де ми можемо показувати характер християнина. Тобто бути добрим, робити добрі вчинки, виявляти любов до ближнього. Але чи робимо ми це? Чи робимо ми це? Чи показуємо ми іншим Бога істину? Ми ж віримо, що Христос є істина. Ми віримо, що християнство є істина. І ми віримо, що ця істина – це світло всередині нас, тому ми маємо світити. Ісус це і мав на увазі в цій короткій притчі про світильник. Якщо ми світло, ми несемо правду в цей світ. Ми маємо світити. Але що означає світити? Світити означає виявляти характер Христа. Ісус сказав в Івана вісім дванадцять: «Я світло для світу». І ми маємо це світло, цю правду, яку ми можемо нести у цей світ, темряві світити. Ми маємо світити. Павло писав до Ефесянам, другий розділ, десятий вірш. Ми створені на добрі діла. І до Колосянам також писав: плід є у всякому доброму ділі. І ми були створені, щоб через ці добрі діла показати Христа іншим. Іншим – це людям, які не знають Бога, які не зустрілися ще з Христом. Одного разу мого батька один роботодавець запитав: а ви можете ще знайти таких робітників, тільки саме з віруючих людей? Цікаво, чому цей роботодавець питав про віруючих людей? Вони чимось відрізняються від інших? І, і саме так. Відповідь вражає кожного християнина, бо віруючі дуже гарно працюють. Вони найкращі робітники. Хтось дав своєю поведінкою чудове свідчення роботодавцю, своїм характером, покірливістю і справжньою наполегливою роботою. І ще один приклад, як ми можемо світити в темряві, мені розповіла моя мама. І це історія з її життя. Одного разу, коли моя мама ще навчалася в школі, я не знаю повний контекст, але її однокласники накидали в клас шишки, багато шишок. І коли прийшов вчитель, він побачив весь цей мусор і почав сваритися. І сказав, що не розпочне урок, поки той, хто це зробив, не прибере шишки.
Ну і в класі тиша. І тихий сміх. Хіхікають. Пройшов час, і вчитель вже майже в сльозах благає просто приберіть ці шишки. І тоді моя мама, яка не була причетна, зовсім не була причетна до цього, ніяк, встала і прибрала ці шишки, зібрала їх і викинула. Над нею сміялися і кепкували, і казали, це вона зробила. Але потім вчителька підійшла до мами моєї мами і подякувала, що виховала таку добру дівчину. Вчителька знала, що не вона розкидала шишки, але вона прибрала. І саме через добрі справи, от такі справи, от такі приклади, гарну поведінку, покірливість ми світимо, ми світимо іншим людям. Ми світимо в школі, ми світимо на відпочинку, ми світимо на роботі, в магазині, там, де є люди. Ми свідчимо про правду нашими ділами. Я закликаю нас усіх, і це в першу чергу стосується мене, свідчити про правду і світити іншим через наші добрі діла і поведінку. Амінь.